Бажаю здоров'я, шановні глядачі мого каналу. І нарешті, нарешті закінчилася епоха переоглядів і перегайдів на наші племена. І тепер настав час е- повертатися до ери челенджів, на які, власне, весь наш канал і тримається. І сьогодні у нас залітає оцей його челендж від підписника з нікнеймом Челс і Нета. Давайте його з вами виконаємо. Беремо, я для цього челенджа оберу Квіцаліка. Квіцаліка, да, у нас е- немає ніяких е- перешкод у е- дослідженні, у виборі племені і взагалі, в принципі, майже ніяких перешкод у нас як таких немає. У нас є тільки ось одна перешкода, що ми не можемо нормально ходити. Ми можемо тільки по-дебільному трошки ходити, ну це таке собі. Ми одразу беремо дипломатію, я вважаю, що треба одразу брати дипломатію для цього челенджа. Все, забираємо так. Знаходимо одразу столицю. Це чудова, чудовий аспект дипломатії, який, я вважаю, мав би тільки таким оце і залишитись. І не треба було б нічого іншого вигадувати. Ніяких вам плащів і кинжалів, оце все. Ну, зараз будемо пробувати щось з цим зробити. Далі нам треба взяти збиральство, це обов'язково. І тепер наступне наше завдання — це довести наш... О, все, ось Кіку знайшовся. Це довести оце місто. Так, акваріум знайшовся. Довести оце місто, зокрема оце місто, до... М- Оце я тупанув знову, да? Да, знову тупанув. До третього рівня, щоб ми могли взяти нам е, стіночку. Стіночку, бо стіночка це дуже і дуже важливо. Стіночка буде дуже і дуже сильно нам роляти в цьому челенджі. Вона нам зробить дуже велику послугу, якщо ми її таки візьмемо. А я сподіваюся, ми її таки візьмемо. Так, тут ми забираємо, де, забираємо селище, тут ми Худріка убиваємо, тому що Худрік у нас заважає нам. Що, тут, що це заважає це, а? Так, оце дуже небезпечна ситуація. Тут зараз складається одразу. Тому що м, отут стоїть мужик. Якщо він пройде сюди, якщо я найму тут плаща, він одразу його захопить. Тобто плащами треба буде дуже і дуже дуже обережним бути в цьому челенджі. Я вже це вияснив, бо цей челендж насправді вже четвертий раз записується. Забираємо мечника. О, мечника забираємо, забираємо селище. Чудово, раз, два, забираємо нам зірочки. Таким чином, потім просуваємось, не просуваємось. І можна потихеньку пробувати наймати нам е, дипло, е, дипломата, плаща. Плаща, можемо наймати потихеньку плаща, будемо зараз пробувати ним кудись пройти. Нас нібито нашу столицю її не, не, не видно нікому, тому ми можемо пробувати спокійно, в принципі, пройти плащем кудись, наприклад, сюди.
Так, ми знайшли Кіку, добрий вечір, ми знайшли ще когось, добрий вечір усім. Добрий вечір усім. Е, наймаємо нам тут захисника, беремо нам ферми. Обов'язково беремо ферми, е, щоб ми могли прокачувати нам наші міста. В принципі, от таким чином. Тут е, лікуємось, тут нас не захоплять, тут ми стоїмо, можемо пройти от сюди. Тут е, поки нічого, мабуть, да, про всяк випадок полікуємось. Все, тепер от таким чином. Так, сподіваюсь, нашого плаща не знайдуть. Плаща не знайшли. Ура! Там трошки побили і тепер, опа, безпорядки. Пам-парам-пам-пам-пам. Так, і тут ми організовуємо грамотну оборону. Тобто, в принципі, на тому челендж наш і буде будуватись весь челендж, на тому, що ми просто підходили вплотну до його е, держави і будували там ось таку е, оборону, дуже серйозну. І от е, все, в принципі, на цьому все, в принципі, буде будуватись. От. Все, я сподіваюся, зрозуміло. Далі. Ідемо далі. Не знаю, що він буде, правда, робити за цим оцей кік. Ой, ти що, Кіку, що зробив? Бачив, що зробив, а я не бачив. Ядак пропонує нам мир. Добре, добре, давай мир, Ядак, мені не важко взагалі. Для тебе, Ядак, мені нічого не важко. Так, відступаємо трошечки, відступаємо. Так, тут головне, тут нас можуть захопити, тому треба бути обережним. Підходимо вплотну до території Ксінксі і будемо зараз потрошку наймати нам плащі. Так, сюди, тут. Що ми тут робимо? Тут ми підходимо сюди, очевидно. Тут ми беремо і не беремо одночасно. Да, отак от буває іноді. Тут проходимо сюди, тут проходимо сюди. Тут питань нема, тут питань нема. Ми нібито як ще живі, це просто чудово, я вважаю. Хе-хе. Враховуючи те, як ми граємо, вождь сміється над моїм племенем. Я зараз йому в лице посміюся. А, він перший, все поняв, питань не маю. Смійтесь скільки завгодно, містере вождь. Тут забираємо, тут потрошку нам знаходимо території. З Ядаком у нас мирний мир. Це чудово просто. Ой, на що я це зібрав? Я не хотів це збирати. Я хотів взяти нам е, верхову їзду, по-перше, а по-друге, ще одного плаща, щоб я міг нападати на Ксінксі. Ну, верхову їзду я вже... Ой, не верхову їзду, а охоту. Ну, охоту я вже не заберу, а от на, на Кіку я можу напасти. Хе-хе-хе. <clears throat> Так, тут нас трошки обстрілюють. З Худріком, так, все, тут у нас смерть. Тут у нас, ага, тут ми, походу, ніяк уже, да? Да, тут ніяк, доведеться тільки от таким чином. Сподіваюсь, він нас не знайде. Так, це нібито нічийна територія, це нібито нічийна територія, да?
До речі, дивно. Чому він не атакує після переміщення от сюди? Чого він не атакує? Чого я не можу атакувати? Ну, дивно, ладно. Беремо нам охоту. Беремо нам нічого поки що і збираємо нам отут тваринку раз і оцю штучку два. Беремо нам захисну стінку от таким чином, і отут потім наймемо нам товариша. Так, тут він обох він може знайти, в теорії він може знайти обох цих ребят і їх всіх поубивати. Ну, ми сподіваємося, що цього не станеться. Звісно же, дуже сильно сподіваємося, що цього дуже сильно не станеться. Пробуємо. Так, одного знайшов, другого не знайшов. Уже добре. Є шанси. Шанси є. Вони мізерні трошки, але є. Є. Шанси є. Я так заснував посольство. Я його з цим вітаю. Дві зірочки фармим. <clears throat> І будемо зараз тут потрошку його забирати. Далі, далі. Тут, що ми беремо? Чекай, треба подумати. Тут беремо нам, по-перше, територію. Таким чином. Все, отут будемо наймати нам гіганта. Далі беремо нам, а, зараз нам треба, отут треба найняти ще захисника обов'язково. Тут а, вісім зірочок, так, або я беру рибу, або я беру захисника. Ну, я, походу, беру рибу. <clears throat> Да. Так, а, тут, а, оце, до речі, тепер моя територія, так що я можу сюди підходити потихеньку. Да, таким чином, да. Я беру собі е, плаща, отут я беру плаща. Саме отут, да, і ніде інше. Нібито як все. Ну, оцей ще чувак тут стоїть, прикольно дуже. Гарматне м'ясо буде відволікати. Це нібито. Да, все, оце ще стоїть, ну хай стоїть, він нічого не зробить уже. Такс, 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 там обстрілюють. Та, е, ні, як він це зробив? Вибачте, будь ласка. А, він же бачить його, якщо він в столиці, да, я забув трошки. Так, скільки я тут йому нанесу? чотири. чотири. А якщо тут? п'ять. п'ять? Да ладно. Да ладно, ну в смысле п'ять. Ну як це п'ять? А яким чином п'ять? Що п'ять? А як тут я умер? Почекай. Дивно. Ну да ладно, я щось провтикав цей момент. Далі, отут. Отут мені не подобається, що відбувається, конечно. Це мені взагалі не подобається. Треба брати плаща отут аж. Аж отут треба брати плаща. Там треба наймати взагалі гіганта в ідеалі. Тут треба його не пускати, там захисник, там захисник, тут можна прокачуватись. Раз, два. Отаким чином, потихеньку. А, пробуємо, пробуємо, сподіваюся, я виживу. Так, а, ні, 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 тихо, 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 тихо. Це зараз дуже небезпечна ситуація, бо я трошки профукав це, бачиш, це, це сам про що я казав. Це бо, бо з плащом дуже важко, насправді, вийти хоч кудись, але тим не менш. У мене є скинжали мої, вони мене захищають потрошку. І все нормально, в принципі, дуже все нормально сталося. М-м, два. Два це мало.
Два це мало. Отут я вроді ще можу пройти, отак от я можу стати, щоб, щоб, щоб не ладно йому було. Далі, тут ми захищаємось максимально всіма силами, підступаємо, наймаємо. Тут, е, оце що таке, що за партизан? Підходимо, забираємо так, забираємо так, наймаємо гіганта. Але гігантом, я ж нагадую, теж ми не можемо рухатись е, нікуди, крім е, от того самого, якого ми рухались. Отак от. Ми на територію інших заходити не можемо. Ми можемо заходити на них тільки плащом і кінжалом. Отак от. Такс. Ну це важко, це важкий челендж. Тут треба маестром бути треба. Маестром володіння плащом. Чого у мене немає. А, тому, тому ми б'ємо так от. Забираємо так от. Вбивця завершено. Чудово. Не знаю, на що я це зробив. Вбивця завершено, але все ж таки знадобиться, сподіваюся. Далі. Тут забираємо, тут ставимо нам захисника, плащ, бо плаща не вийде там поставить. Отут можна буде плаща зараз найняти. Отак поставить раз, так поставить два. І, а, я не можу найняти плаща, бо в мене не вистачає вже місця в місті. Де. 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 Такий собі челендж, конечно. Важкий, важкий, ні, важкий, справді важкий. Треба щось придумати. Треба одну маленьку операцію провернути просто і все. Тобто підійти до когось, захопити його і все. І питань ніяких не буде. Оцей худрик, який мене обстрілює по одному хп, мене це, звісно, дуже смішить. Але одночасно це якось бісить даже. Так, спробуємо. Якщо не знайде, буде добре. Якщо знайде, буде недобре. Так, один урона. Один урона це нічтожно мало. Забираємо нам ксінксі для початку. Забираємо так. Тут не наймаємо нічого. Забираємо нам шахту раз, забираємо шахту два, шахту три. Забираємо територію, і тільки тепер ми можемо на наступному ходу наняти нам ще одного захисника. Ура! Отут ще, правда, хтось має бути. Хто у нас не знайдений? Хтось є? А, ні, всі знайдені, все, ми отут всі барюкаємось. Оце, це, конечно, дуже погано, що ми всі тут барюкаємось, бо отут купа територій незвіданої, а ми всі отут барюкаємось. І ніхто не може нормально набрати собі сили. Оце велика проблема. Насправді. Це дуже велика проблема є для всіх нас. Бо ми не можемо набрати сили адекватно. Ну, ми просто неадекватно воюємо, і все.
Тобто тут я не можу зайти, тут я не можу зайти, тут я що, поставлю цей що нашу. Можу тут ворота поставити, отак от, е- хоч і за славною традицією, але щоб розширити собі територію. До речі, це челендж теж на максимальне, на максимальне розширення своєї території. Це те, чого я завжди добиваюсь, і те, що я люблю робити, максимально розширити свою територію. Дивись, Худрик мене щас задавить просто. Своїми маленькими цими лучничками, цими такими, такими лучничками він мене зараз задавить. Так, забираємо таким чином три зірочки і двох спавним. Хорошо. Хорошо, йдемо. Так, тут заберемо на получу. Тут заберемо на получив. Тут а, підходимо, тут. Наймаємо, тут забираємо. Так от. Далі беремо, нам можна взяти було б мечника, але смисл. Коли ми можемо взяти плаща. Отак от, да, який голос зробив, йо-майо. <clears throat> Вибачте. Е, загрався трошки. Тепер. Тут я, тут треба трошки подумати, бо Ксінксі у нас, захист від Ксінксі у нас забезпечений, в принципі. А, нам треба захопити Кікуса. Якимось чином треба захопити Кіку. Я не знаю, яким. Не знаю. Чесно, я поняття не, не маю, не уявляю, скільки треба ще їх наспавнити, щоб я їх захопив. Але я візьму захист в лісах, тому що... Тому що можу. Тому що можу дозволити собі взяти захист в лісах. От, от так от, да, я візьму собі захист в лісах. Все, питання, питань немає. І не повинно бути, я вважаю. Так, Ядак, помагай давай. Чого ти там оце стоїш, тупиш? Помагай. Так, значить, обходимо тут раз, два, три, чотири. А, один хп. Один хп за що? За що? Поясніть мені, будь ласка, за що? За що там один хп залишився? За що? За що? За шище там один хп залишився? Чому? Чому? Да ладно. Трошки рухаємось сюди, тут лікуємось, що очевидно, в принципі. Тут забираємо, це ж, та, це моя ще територія, забираємо там махоту таким чином. Тут вони стоять, оці луча, лучники стоять, луки лучать свої. Да, конечно, да. Таке собі, так собі гра, конечно, намічається у нас. Я можу ще лучників нам понаймати, але невідомо на що, типу, я їх буду наймати. Взяти нам хоча б оце, так, так би я хоча б щось прокачував, типу, ну от раз, два, і все. Отут би повирубати трошки. Раз, два, я би тут от ще взяв кукурузу, а я не взяв би кукурузу. Бо я прорахувався знову, це не моє місто, це моє місто, раз. Потім тут ферму взяти, там лісочок і буде ще один гігант. Круто, круто, я вважаю, круто. Так, пробуємо. Якщо я не профукаюсь зараз, то буде хорошо. Бо там я, вірогідніше за все, я профукаюсь, да, з Кіку я профукався вже. Все, Кіку це фіаско.
Якщо Кіку захоплює Ксінксі, то це все. Якщо Кіку... О, ну це все, ребят, це все. Да, я програв, походу. А, я, походу, все. Походу, це смерть. Ну, бо тут я не заберу нічого взагалі. От тільки раз, два, отак от я можу робити. Ну, невідомо на що, правда. Тут е, плащом цим просуватись от сюди. О! Я можу атакувати. Хе-хе-хе, спавним ще людей, почекайте, ще не все потеряно. Так, тут хиляємося, тут хиляємося, максимально хиляємося, щоб у нас все було в шоколаді. Тут забираємо так. <clears throat> Беремо супервоїна, беремо рибу і беремо нам рибалку. І беремо ще одну супервоїна, щоб захищав нашу, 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 нас, наших, нашу, нас усіх, щоб захищав. До речі, на кораблі я ж теж можу висаджуватися, робити континентальні блокади, а пот-, а потім прориватись вперед. Тепер заходимо сюди. Нас тут ніхто не знайде, ніколи, в принципі. І йдемо. Головне тільки не прорахуватись ніде все. Зараз, от якщо зараз не захоплюю Кіку, то я не знаю вже, що тут буде. Він похилявся, да, він похилявся, але навколо нього стоїть їх, ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість їх стоїть, шість цих е, кинжалів, ну вони мають вже захоплювати цього Кіку. Да, у нього там захист, у нього захист стоїть стіночка, але все ж таки. Ой, а як там прорвався мужик, вибачте. А, зараз, секунду, зачекайте. Ксінксі, не всі зразу, будь ласка. Зараз, я маю трошки тут віддефатись. Можна, будь ласка? Отут маю забрати, отут маю віддефатись. Отаким чином. Все, тут забираємо. Далі, отут. Далі, отут ми підходимо от сюди. Атакуємо його. Раз. Забрав. Та-та-та-та-та. А чого їх тільки два? Я не розумію, як вони спавняться. Вообще, в принципі, я не розумію, як вони спавняться. Ладно. Жарти в сторону. Беремо китів. Кити завжди купаються. Ставимо нам тут порт і будемо зараз на нього потрошку висаджуватись. А, невідомо, правда, ким. Тут, звісно, забираємо, тут теж забираємо, тут ми захоплюємо нарешті, да, ми чекали цього дуже довго. І це нарешті сталося. Ми за... Цей день настав, так би мовити, ми захоплюємо Кіку. Ні, ну це захоплення Кіку, це вже якби сигнал до перемоги. Це сигнал до перемоги, я вважаю. Ми майже виграли. Ні, ну який не який, але перелом в битві все-таки. Ми захопили Кіку, є бой. А, там гіганта він заспавнив. Ну, ладно. Подожди, їх чотири чи п'ятеро заспавнилось, да? Значить все нормально таки, воно спавниться нормально все. Бо я подумав, що їх заспавнилось взагалі два, і я не зрозумів цього моменту. Але нібито як все нормально.
Так, Кіку на корабликах, мені це не подобається. Але, ой, не Кіку, Ксінксі, але Кіку я захопив. Я захопив Кіку, ребята, і беру я собі територію таким чином. Бабах, плюс одна. Бачив, плюс одну клітиночку. Так, отут я можу заходити вже на його територію, да, абсолютно спокійно. Тут у нас кінжал стоїть, тут у нас... А, що це таке? Що це за громадянин? Пішов ти. Раз, два, забрав, все, всіх порішав, тупо покромсав просто маленьких. Тут ставимо ще один порт. Сідаємо на нього на корабелі, все, зараз будемо відпливати. Тут сюди, тут сюди, тут зараз головне не протупить просто. Тут ми потрошку забираємо, тут е, ядаками не чіпаємо, почому би і да. Тут сюди, потім, а нам ще й в відповідь не б'ють, кстати, хто забув ці штуки, цьому кінжалу, відповідь йому не б'ють. Тут ми підходимо от сюди, забираємо так, обов'язково і ставимо нам захисника. Отак от, все. Це, це ідеальна комбінація того, що можна було зробити за цей хід. І я вважаю, що це дуже-дуже добре. Так, що у нас далі? Ага. Там трошки б'ють. Ну, в принципі, на Західному фронті без змін, так би мовити. А, так, тут нас вби... Ой-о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 й. Це прям серйозні заявочки, звісно, зараз поступають до нас. А зараз будемо трошки від них відбиватись. От таким чином ми зараз візьмемо цей кораблик. Да, я зараз... А, в мене немає же ж цього, йо-майо! Це завтик, це завтик жорсткий. А, я ще і так не відіб'ють, да? Зараза дрібна. На, получив. Так, тут. Тут ми вихилюємося, це понятно. Тут а, ми відбиваємося отак от. Тут нанімаємо захисника, тут б'ємо отак от, щоб нас кор... послабляємо, максимально послабляємо його кораблик. <clears throat> Тут таким чином. Тут забираємо кораблик, бо кораблик нам більше е, геморрою доставить. Тут, так, тут, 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 туду, тут, тут, туду, дуду, тут. Забираємо так, тут отак, тут беремо нам навігацію. Все, ура, ми можемо нам тепер зробити цей кораблик великим, але ми це зробимо трошечки пізніше, чуть-чуть, там малость буквально. А, так, забираємо, забираємо. Тут ми наспавнили, тут лікуємося, тут теж лікуємося. І нібито як ми тримаємо, ми навіть перші, обалдеть, ми перші, ребята, ми перші, розумієш? Тут така дупа була повна, ми в повній дупі були, були, а ми перші, ми перші, ура, у нас виходить. У нас майже вийшло. Такс, такс. Ага. Ні, ну все нормально, в принципі.